Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яких ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яких ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, навіки вічні. Амінь. Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші яких ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, яких ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, час, на віки вічні. Амінь. Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, яких ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє Царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.